У кінотеатрах триває показ фільму Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман». Його вже переглянули понад 100 тисяч глядачів. Успіх фільму відзначив предстоятель Православної церкви України Блаженніший Епіфаній. Церковні нагороди за внесок в культуру отримала творча команда фільму. Які їхні враження від нагородження та майбутні плани у сюжеті нашого київського кореспондента.
Перед нагородженням біля Михайлівського Золотоверхого собору збирається творча група «Будинок Слово». Для них це визнання після 10 років наполегливої праці над стрічкою, кажуть творці фільму.
Нагороди такого рівня – це визнання того, що ту справу, яку ми робимо, ту тему, яку ми відкрили, люди сприймають максимально великою духовністю. Ми дуже вдячні за те, що вона пригортає увагу до себе, цей фільм, ця картина.
Михайлівський собор завжди прихищав українських людей, і так сталося, що і нагороджує українську культуру. Це неймовірно приємно і за це дякую.
Гостей супроводжує до будинку митрополита ігумен Феодосій. Він вважає, кіно – це дар для людей.
Ваші труди в кінематографі, вони наживо вашим талантом від Бога, вашими трудами, наживо ви показуєте те, що люди інколи не можуть відчути чи побачити, чи прочитати навіть.
За створення сучасного художнього фільму про українських письменників 20-30-х років предстоятель помісної церкви Епіфаній нагородив творців фільму орденами архистратига Михаїла другого ступеня. Також були відзначені заслуги меценатів кінопроєкту родини Петровських. Завдяки їх допомозі фільм був завершений і тепер у національному прокаті.
Є багато добрих людей, які допомагають. Наприклад, от як сьогодні нагороджувана сім'я Петровських. От Олександр Володимирович, який так само багато допомагає і церкві, і нашій державі, і так само Анжеліка Валерівна, Олександра Олександрівна, які сьогодні були нагороджені і так само високими церковними нагородами святої великомучениці Варвари.
Актори діляться творчими планами.
Я взагалі планую не виходити з кіно. От. І що стосується історичного, то я ніколи не заперечую історичного кіно, просто тут питання в тому, який підхід до цього мати.
Як запросять, задоволено, це саме краще, що може бути історичне кіно, щоб нашу історію дивилися майбутнє покоління. Обов'язково подивіться цей фільм. І якщо будуть ще історії, дивіться їх, щоб ми знали свою.
Таке кіно потрібне і за кордоном, кажуть продюсери.
Прямо зараз відбувається прокат в Канаді, і ми знаємо, що вже близько 3 міст побачили цей фільм. І ми ведемо перемовини з Ізраїлем. Ми думаємо над тим, як зробити покази в Англії.
Режисер Тарас Томенко каже, фільм підштовхує до змін та спогадів про власну історію, але стрічку має побачити більше людей. Є плани організувати перегляд для військових.
Будемо показувати якомога більше людям. Ми хочемо повести цю картину на фронт, показувати солдатам в першу чергу. Зараз закінчиться прокат, і ми першим ділом маємо їздити, показувати нашим бійцям, нашим захисникам і захисницям.